Добрий день! Це коледж радіоелектроніки в Дніпрі. Ми з вами розглядаємо задачу узгодження фідера, тобто високочастотної лінії живлення, з навантаженням. Сьогодні ми розглядаємо півхвильовий шлейф. Що ж це таке півхвильовий? Це відрізок лінії з електричною довжиною лямбда на два, який підключається до навантаження так, що на навантаженні забезпечується подвоєна напруга. Це не так складно, як здається. От давайте подивимось. Маємо е, коаксіальну лінію. Коаксіальна лінія – це значить зовнішній провідник і внутрішній провідник. Візьмемо дві, два перерізи на відстані, відстані між точками лямбда на два. Оце і є відрізок довжиною лямбда на два. Якраз з цього відрізка ми і виготовимо шлейф. Що ж використовується? Нагадаємо, що на відстані лямбда на два знаходяться точки, в яких напруга в протилежній фазі. Тобто, якщо в першій точці ми маємо на центральному проводі плюс і на зовнішньому проводі мінус, наприклад, то через половину довжини хвилі на центральному проводі тепер ми будемо мати мінус, от в цьому, в цій, в цьому точці перерізу, тут мінус, і на зовнішній плюс. Тобто на цій відстані фаза напруги змінилась на протилежну. Нагадаю, пам'ятаєте, був вираз альфа, коефіцієнт фази два пі на лямбда. Таким чином, на відстані лямбда фаза змінюється на два пі, на відстані лямбда на два, відповідно на пі, тобто на протилежну фазу. Напруга в фідері, тут підключається генератор, і ми маємо напругу на, на, між центральним провідником і зовнішнім провідником, напруга у фідера. В, точ, в першій точці напруга у фідера і в другій точці напруга у фідера. Тут двічі одна і та ж напруга. Таким чином, якби нам вдалося підключити опір навантаження між цими двома точками, тобто опір навантаження, то при такій схемі до опору навантаження буде прикладена У фідера плюс ще раз У фідера. Таким чином, напруга на навантаженні була б рівна два У фідера. Але поки напруга добіжить до навантаження, фаза зміниться. І напруга не зможе скластися вдвічі. Через те нам потрібно першу точку і другу точку наблизити. Для цього оцей самий відрізок лямбда на два ми виготовимо у вигляді шлейфа, так, щоб першу точку і другу точку геометрично наблизити. Тобто одержуємо таку схему. Це фідер, отут же підключена у нас напруга з величиною у фідера. І відрізок між першою і другою точкою ми включаємо у вигляді шлейфа, тобто такої петлі. Маємо петля, цей відрізок, це відрізок між першою і другою точкою, і фідер. Е, зовнішні провідники шлейфа і основного фідера з'єднуються. Всередині і в шлейфі, і в фідері йде центральний провідник. Ми його вже позначили. Тепер зовнішній провідник з'єднуємо і в одній точці, і в другій. І опір навантаження, зверніть увагу, опір навантаження включається між точкою один, де центральна жила йде в шлейф і в фідер, і точкою два, це кінець шлейфа. Тобто оці дві точки, от центральна точка з'єднується з шлейфом, це точка один, і вихід це точка два. І таким чином між, між точкою з'єднання центральної жили і шлейфа і закінченням шлейфа ми включаємо R навантаження. От. Оце і є схема підключення. Ще раз уважно прослідкуйте. Шлейф з'єднується зовнішній провідник з зовнішнім провідником, так, щоб одна точка перша і друга були наближені одна до одної. І опір навантаження включається між з'єднанням центральної жили фідера і центральної жили шлейфа та центральної жили шлейфа на виході. Ми маємо напруга Напруга на навантаженні – це два У фідера. Напруга на навантаженні дорівнює подвоєній напрузі фідера, тому що напруга в точці один і напруга в точці два складаються. Одержуємо подвоєну напругу. Ну, якщо згадати, що потужність, що розповсюджується в фідері, це У квадрат фідера на два, а напруга на навантаженні це два у фідера, то, пам'ятаючи, що напруга подвоєна, а тут напруга підводиться в квадраті, ми звідсіль відразу, особливо без виводів, ми відразу можемо написати. Для того, щоб потужність в навантаженні дорівнювала потужності в фідері, необхідно, щоб опір навантаження, R навантаження, дорівнював чотири ро фідера. От таке співвідношення. Тобто, якщо опір фідера п'ятдесят ом, то опір навантаження двісті ом, в чотири рази більший. Якщо опір фідера сімдесят п'ять ом, то опір навантаження триста ом. І так далі. Співвідношення в чотири рази. Таким чином, висновки. Півхвильовий шлейф, оце і є той самий шлейф з довжиною лямбда на два. Півхвильовий шлейф – це відрізок фідера з електричною довжиною лямбда на два, який включається так, щоб на навантаженні забезпечити подвоєну напругу. Напруга на навантаженні дорівнює два У фідера. Тоді ми одержимо, що опір навантаження ер ен дорівнює чотири У фідера. Пам'ятаючи, що потужність на опорі – це квадрат напруги розділити на величину опору. Таким чином, висновки. Лямбда на два шлейф – це відрізок лінії з довжиною лямбда на два, включений так, що опір навантаження дорівнює чотири ро фідера. Значить, для того, щоб розрахувати такий узгоджувач, необхідно пам'ятати співвідношення опорів фідера, фідера, ось він фідер, і опору навантаження. Співвідношення один до чотирьох, чотири ро фідера дорівнює R навантаження. І електрична довжина лямбда на два. Тобто, якщо розраховувати в долях від довжини хвилі, то ми маємо на увазі, що довжина відрізка лямбда на два. Це електрична довжина. Ну і пам'ятайте, що якщо лінія діелектрична, тобто заповнена діелектриком, то довжина хвилі в лінії зменшується на корінь із епсилон. І тому при розрахунку електричної довжини необхідно враховувати властивості діелектрика. Ну, найбільш популярний там е, поліетилен для е, фідерів має діелектричну проникність приблизно два і дві десятих, це найбільш поширена цифра. Через те, маючи величину епсилон два і два, ви легко можете розрахувати реальну е, електричну довжину і через неї знайти геометричну довжину відрізка для практичного виконання напівхвильового шлейфу. Такий спосіб узгодження досить простий, має достатню смугу пропускання, смугу робочих частот і легко виконується. Єдиний недолік – коефіцієнт трансформації опору фіксований в чотири рази. Опір навантаження в чотири рази більший, ніж хвильовий опір лінії живлення, тобто фідера. В радіотехніці такий спосіб широко застосовується, тому що в практичних конструкціях якраз часто ми маємо справу з опором навантаження, який приблизно в чотири рази більший, ніж опір фідера. Тому такий спосіб узгодження широко застосовується. От ми розглянули півхвильовий шлейф. На сьогодні все. Всього доброго.